Тому давайте будемо робити прогноз, яким буде щодень для України з сімнадцятого до двадцять третього липня. Спочатку дивимося загальну характеристику тижня. Перша карта. Ну, те, що я вам і говорив. Аркан Творця. Творець – це коли, як я кажу, все в наших руках. Карта дуже сильна. Одна з таких ем, головних, з таких головних з цієї колоди. І вона говорить, що ми дійсності творимо наше майбутнє. Не хтось за нас це робить, а ми це робимо. Тому вкотре концентруємося, бачите, от на цьому світлому, позитивному, доброму, формуємо цю світлу енергію, направляємо цю енергію світла в сторону тої нечисті, бо тільки світло темряву долає. Ось що я вам постійно наголошую. І випромінюємо побільше енергії, любові божественної, світла, добра та позитиву. Потужна дуже карта, тому наступний тиждень будемо творити наше майбутнє разом. З цієї колоди оракулів. Знаєте, навіть схожі символи. Витягнув, так аж мене теж такі відчуття цікаві по тілу пішли. Бачите, яких дві карти? Тут карта Творця, а тут карта така от земля, з якої проростає як таке молоде от деревце. Там метелики такі літають. Карта відродження, оновлення, оживлення, таке мені слово йде навіть, нашої землі. Це, до речі, не лише стосується контексту України, чомусь мені така пішла інформація. Це, в принципі, якось стосується контексту землі, земної нашої планети, земної кулі. Оживлення, оновлення. Щось цікаве може справді дуже знаково відбуватися. І для України карта у нас. Що це таке? Знаємо. Це знак успіху та вдачі. Чотири лисна конюшинка. Так? Дуже, дуже така цікава карта. А, просто можу сказати, хай успіх та вдача побільше буде на нашій стороні. І хай супроводжує наших доблесних хоробрих воїнів. Яким буде понеділок? От якраз сімнадцяте число, про яке так щось багато теж питають, запитують, що там буде, що там буде. Ну, мені весь тиждень йде по енергії знаковий, з сімнадцятого до двадцять третього.
А понеділок по енергії, любі мої, взагалі такий фатомний гострий. Тут карта башні. Тому те, що буде щось таке фатомне, переворотне відбуватися на рівні енергетичному, це так. Така якась теж як зміна порядку, зміна енергії і те, що має бути, те буде. Але це є і загроза для всієї України. Дай Бог, щоб вона відвелась, але карта гостра, тому день і ніч передбачає бути доволі напруженою. З цієї карти що виходить? Ну, так само карта така, я би сказав, по своєму контексту. Тут навроді така любовна, там, так бачите, чоловік з жінкою, такі силуети, займаються любов'ю, так? Така пристрасна карта. Тому, з однієї сторони, як я кажу, пристрасно боремося і далі йдемо до перемоги. Другий такий момент, знаєте, кажуть, з любові теж, як правило, народжується щось добре, хороше. Та й діти, зрештою, мають народжуватися в любові і з любові, так, як народження чогось. І пристрасна боротьба до перемоги. Но ця карта, ви знаєте, йде мені в таких сьогодні червоних, ну, чесно вам скажу, таких кровавих тонах. Якесь таке враження, знаєте, якесь, не знаю, ну, страшне, страшне, може скажу слово, якась як кривава оргія, знов нечисті, щоб зробити Україні погано. Але хрін їм жирний і масний. Знаєте, деколи є такі темні чорні обряди, ритуали, коли от при певних там умовах, обставинах оце все дійство сексуального формату відбувається, як теж певне потім якесь жертвоприношення для того, щоби задобро-, задобрити всяку нечисть і щоб потім та нечисть наробила біди. Ви бачите, щось там вони ще пробують колотити, мутити. Ну мені карта от по енергії така, чесно, в таких кровавих тонах. М. І тут карта, бачите, така, вроді і добра, но така як змита. Карта зірка, зірки. А, називається вона в цій колоді, і я кажу, таке якесь як змите відчуття реальності, як захочуть нашкодити, захочуть завадити здійсненню нам наших бажань. Але нам наших бажань не завадить ніхто і ніщо, тому що Україна переможе, це як аксіома. Питання в тому, коли. Так, бо конкретних дат не існує, я це пояснював і наголошую завжди, перемога складатиметься з двох важливих етапів: звільнення до кордонів повномасштабного вторгнення і звільнення до кордонів дев'яносто першого року. Це все буде йти поступово, а не в один день, все отак раз. І ну, хочеться в це звірити, звичайно, над цим працюємо, але, але треба ще бути трохи реалістами. Тому ця карта говорить, що ми йдемо до здійснення наших бажань, але от саме в понеділок ця нечисть захоче це змивати, захоче це руйнувати і захоче І захоче наробити якоїсь біди. І знову щось мені, знаєте, зразу якось так асоціація з якимись важливими об'єктами, чи інфраструктурними, чи цивільними, чи тими самими енергетичними, по, мається на увазі по енергетиці, по цих самих атомних електростанціях, якось там можливих тих самих там знов дамби, заводи, хімікати. Оце от знов питання якоїсь колотнечі. Вівторок. Тому в понеділок ви почули. Уважними і обережними будьмо, будьмо і ще раз будьмо. <clears throat> Вівторок, вісімнадцяте число. Карта просвітлення, усвідомлення такого буде. Так, по цих арканах, оракулах. Хм, тут карта теж зірки, благодать, просвітлення, тут просвітлення, тут просвітлення. Ще й, е, число шістдесят три в сумі дає дев'ятку, результат. І карта птахів. Мудрість, новини, обговорення і прийняття певних рішень. Тому для України вівторок в такому плані, якби ключовому по енергіях, йде в плюс. І дай Бог, щоб наскільки можливо, наскільки можливо, загрози всякі відвелися. Але з урахуванням того, який недобрий понеділок, то мені ця енергія ще частково поширюється і на вівторок, особливо ніч з понеділка на вівторок, така мені йде під знаком тривожності. Середа. Це в нас буде вже дев'ятнадцяте число. Карта така от мораліті, зв'язані руки, така тиск, давка якась, ну некомфортна вона мені, ця карта ніколи не була комфортна. Тут що в нас йде? Карта «Готуйтесь захищатись», карта захисту. Значить, можливо, якісь теж провокації та напади. І карта допомога за морів, за океанів, карта корабля. То бачите, теж така йде, я б сказав, різношерстна карта, тобто є і мінус, є і плюс, і готуємось до захисту. Тому середа по енергії теж може бути доволі гостра та напружена. Але, я кажу, з тим плюсом, що допомога пливе в дорозі. Четвер, двадцяте число, так? Ой, аж так вдихнув глибоко. Карта в нас джерело. Дуже схожа вона мені по енергії до цієї карти, що була перша, оце твор, карта Творця. І от двадцяте число теж як по енергії знакове, ключове, важливе для України, як відкривається додаткове джерело та ресурс для наших перемог. двадцяте число. По цих оракулах.
Темрява, світло, світло, темрява, темрява, яка ховається, маскується під світло. Тому будьмо уважні до інформації, будьмо уважні до провокацій, які нечисть захоче робити, і завжди, наголошую, вибираємо сторону світла і добра, і божественної любові, щоб відрізнити, хто є хто. Як я кажу, з темрявою не грайтесь. І карта, теж у нас така карта, ну, як ясновидиці, провидиці, я би так назвав цю карту. Тому дивимося більше і бачимо, і чуємо, і відчуваємо, і правильну інформацію сприймаємо. Якийсь такий день прямо, знаєте, аж, аж, знаєте, аж так якось вуха закладає по енергії, тобто цей от двадцяте число. Таке щось, що треба буде побачити, відчути, зрозуміти. І, і знову от мені такий знак уваги. Те, що пов'язана енергія повітря, загроза отруєнь, загроза пов'язані з радіацією. Щось знову можуть бути якісь розмови чи можливі загрози в цьому плані. До чого ця карта в нас йде? Карта древо життя. Ну, така якби сильна карта. Кажу, от наступний тиждень дуже такий по енергії знаковий та ключовий. Побачимо, в чому воно, в яких сферах буде виражатись, але однозначно і загалом для України з потужною енергією до плюса, до перемоги. П'ятниця двадцять перше. Карта така заморозка, розморозка, як я кажу. Ой, тут сама карта випала. Що тут у нас? Ілюзіоніст з картою «Об'єднані такі серця». Це п'ятниця. Захочуть теж вести в оману на окремих напрямках. Ворог наступного тижня може теж йти в наступи. Там зараз десь і по новинах так мільком мені було, що десь і в Лиманському напрямку щось ворог там пробує атакувати, ще десь там, ще десь там. Тобто вони можуть наступний тиждень пробувати йти в наступи, підтягувати ще якісь сили, ресурси, резерви, от, щоб заморозити і призупинити наш контрнаступ ще більш активний, але його вже нічого не призупинить. І створити таку, знаєте, таку ілюзію, обманку, що от якби вони там дуже ще щось можуть. От, а тут у нас ще карта йде, карта лелеки. Ну так само, якби з однієї сторони з дороги хороші новини, карта визначеного курсу і успіх з цього курсу, що би там ворог не намагався, як там нас призупинити, ми все рівно своїм курсом до перемоги рухаємось. Ну по енергії і п'ятниця мені йде днем, чесно кажучи, таким попереджувальним. Все рівно попереджувальним. По загрозах навіть тих самих повітряних атак і так далі. Субота, двадцять друге число. Slowing down, як я кажу, називаю її, рухаємося повільно, але так само до перемог, до нових здобутків, карта вдачі. Робимо правильний вибір. Ну, постійно робимо вибір. Тактики, стратегії, заяви, постійно робимо вибір. Ще також можуть бути якісь моменти, пов'язані із викриттям всяких тих зрадників, колаборантів, махінаторів, тих всяких корупціонерів, до речі, теж. І знову мені так от мелькнула друга половина тижня, може, дай Бог, ще, щоб якісь були обміни. І дві карти. Башня і дім. Ну, в цій колоді башня це не є настільки негативна карта, як в Таро, але саме тут вона мені чомусь так відгукується трошки, знаєте, як фонить негативом. В окремих місцях можуть бути якраз загрози теж для мирного населення в окремих регіонах. От. Тому якраз можуть постраждати знов невинні. <clears throat> Почав говорити, почав мене аж так якось, знаєте, якось, як не дає говорити. От така якась карта. А взагалі карта дому – це як нова можлива основа для нових здобутків та перемог та результатів. Так. І неділя. Правильно? Так. Неділя. Можливості карта. Так, я би так, мені так відгукнулося, ця карта, як я кажу, Волан-де-Морт. Десь його, щоб то, того нечистого вже теж засунули ще більше в ті тартарари, в таку якусь ізоляцію, прострацію, вигнання того, тої нечисті, того всякого диявольського. І тут карта роздоріжжя. От у нас там була субота з картою роздоріжжя, а тут у нас неділя з картою роздоріжжя. Так вибір зробимо правильно, з хитрістю і правильно. О, і до результату бути, карта говорить. Ну, подивимося, як воно що буде. Може, ще якийсь там двійник того а-ля Путлера сконає. А там і, в принципі, вся та кремлівська правляча коаліція сатанинська, в тому числі, сконає, розпадеться. Ті, знаєте, процеси крахові, які там вже тривають не перший місяць, їх вже теж не зупинити, і вони дійдуть до свого логічного завершення. І хай буде так. А ми з вами вкотре чим побільше молимось, просимо за мир, перемогу України і працюємо над відведенням гіршого, реалізацією кращого сценарію майбутнього, як для України, так і для нас всіх, так і зараз ще для, для вирішення позитивного саме Запорізькою атомною. Тож, любі мої, працюємо і далі разом до